Змагання з волейболу в Мукачеві проводять уже не вперше, проте кожного року додають щось нове.
Ці змагання є у нас вже традиційні. Це у нас чемпіонат, ми так його назвали, чемпіонат Мукачівщини серед команд міста Мукачева та Мукачівського району. Це ж у нас другий рік поспіль відбувається. Цей чемпіонат у нас приймають участь 6 команд з Мукачівського району, 9 команд з міста Мукачева. Сьогодні у нас проходять фінальні ігри, тобто ігри за перше, друге, третє місце. Ми відроджуємо потрошки в місті Мукачеві, так і в районі волейбол, тому що це популярний вид спорту, ми маємо славні традиції цього виду спорту.
Цьогоріч змагання дещо змінили. За першість серед волейболістів з кожним роком прагне змагатись все більше команд.
За рейтинговою системою, які були чемпіонати минулі, ми зробили першу лігу і другу лігу. Тобто команди, які більш досвідчені, і вони зібрали ми їх докупи в першій лізі, щоб було турнірне становище і турнірна ситуація, щоб була цікавіша. Команди другої, є команди другої ліги, які тільки почалися, які лише прийшли до нас цього року.
Минулорічні переможці турніру діляться секретами та дають настанови молодим командам.
Що раніше не було, з цього року назбиралося 16 команд, дуже приємно. Прошлого року ми були переможцями, з цього надіємося теж бути. Ну, бажаємо всім, щоб без травм дійшли до фіналу.
За результатами гри в другій лізі призерами стали: третє місце у команди села Лавки, друге місце дісталось команді VIP з Мукачева. На першому місці розташувались спортсмени з Кальника. В першій лізі третє місце посіли волейболісти з Павшина. Друге виборола команда «Старт» з Мукачева. І переможцями цьогорічного змагання стала команда «Мукачево». Турнір відбувся за підтримки Мукачівської міської ради та Мукачівської районної адміністрації.